Вітаю, друзі, на каналі "Цинічна Політика". З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 17 липня і поговоримо, звісно, про призначення нового прем'єр-міністра. Ним стала Юлія Свириденко. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, звісно, коментарі, напишіть, як ви до цього ставитеся, підписку на канал "Цинічна Політика", звісно, спонсорство. Все це дуже важливо, тож не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, Юлія Свириденко, новий прем'єр-міністр України. Тут щось згадується історія про Арсенія Яценюка, який, пам'ятаєте, реагуючи на звільнення Юлії Тимошенко, власне, з в'язниці, коли режим Януковича впав, як він радосно вигукував: "Юля, Юля". Да? І, в принципі, можна зараз теж це гасло використовувати. Юля повернулася до влади, але трошки не та. І я думаю, що лідерка «Батьківщини» якраз, ну, достатньо так специфічно до цієї історії, мабуть, поставилася, тому що мріяла завжди на цю посаду як мінімум повернутися, але сталося зовсім по-іншому. Сама по собі процедура була достатньо стандартна, але треба зазначити, що у Верховну Раду приїхав президент України, і оце було найцікавіше. В усій цій історії з призначенням прем'єра зрозуміло, що сьогодні ще буде окремо призначення міністрів і деякі інші речі, про які ми вже завтра в відео поговоримо, проаналізуємо фінальний склад і фінальні розклади в Кабміні. Але сама історія щодо призначення прем'єра, вона мала свою певну специфіку і кілька цікавих особливостей. І от саме їх я пропоную обговорити. Отже, Зеленський приїхав, хоча, чесно кажуть, були навіть певні сумніви, що може він цього і не зробить, але тим не менше президентський штандарт занесли в Верховну Раду. Потім з'явився сам президент, і він виступив насправді дуже-дуже коротко, але в цьому виступі слід звернути увагу на кілька речей. Очевидно, що почав він з певної подяки уряду Шмигаля, найдовший уряд, найскладніші виклики, і пандемія, і повномасштабне російське вторгнення. Звісно, президент нічого не згадав про велике будівництво, яке в народі назвали великим крадівництвом, і багато інших дурних насправді ініціатив Кабміну, які не були доведені до логічного завершення і взагалі не принесли жодної користі Україні. Тим не менше, він Шмигалю подякував, ну а далі вже почав певною мірою якби там представляти пані Свириденко і нарізати їй завдання, що вона повинна робити. Я знову делікатно промовчу про те, що взагалі-то завдання повинен нарізати не президент, а коаліція, і взагалі-то програму дій уряду повинна представити пані прем'єрка. Зрозуміло, що уряд буде мати на рік імунітет, але далі та програму треба представляти, і за цю програму треба голосувати. Ну, з іншого боку, Шмигаль ці програми ніколи не представляв, або представляв, вони були завалені в парламенті, і працював собі спокійно без програми. Так от, що цікаве було з точки зору представлення, Зеленський окремо, як написали народні депутати, які були в сесійній залі, він подякував Свириденко за 1000 від Зеленського, так звану, яку в народі так називають, і кешбек. Тобто якраз за ті ініціативи, ініціаторами яких був Офіс президента, очевидно, що це не прем'єр-міністр Шмигаль чи не віце-прем'єр-міністерка Свириденко були ініціаторами цих ідей, це була саме Банкова, і Зеленський, ну, за них подякував, з чого ми зможемо зробити один дуже-дуже-дуже простий висновок. Власне, новий кабінет міністрів, новий прем'єр-міністр чи нова прем'єр-міністерка, вони будуть вкрай чутливі до всіх побажань, які будуть надходити з Офісу президента. Тут ні чорта не помінялося. Як Шмигаль, вибачте, діяв за принципом «чего изволите», кажу мовою агресора, але просто це, знаєте, ну, така річ, яка якраз от для таких країн, як типу Росія, характерна, так і, власне, новий уряд, скоріш за все, точно так же буде реагувати, чого бажаєте, да, на всі забаганки, які будуть надходити з Офісу президента. І це насправді дуже сумно, тому що в парламентсько-президентській республіці все повинно відбуватися трошки по-іншому. Але президент чітко ці пріоритети визначив і, власне, на них звернув увагу. Тому тут ніяких несподіванок не буде. Ми ще неодноразово будемо бачити і чути, як пані Свириденко буде розказувати про якісь прекрасні речі, ну, ідейними натхненниками яких буде, власне, глава держави. Ну і далі ще Зеленський особливу увагу звернув на посилення співпраці зі Сполученими Штатами, звернув увагу на цифровізацію партнерів, на активізацію оборонної співпраці з цими партнерами, ну і багато інших таких речей, які, власне, стосуються національної безпеки і оборони. І тут теж є певна така цікавінка. Вона полягає в тому, що якраз тепер, ну, Шмигаль, який піде на міністра оборони, за нього будуть голосувати окремо, але я не думаю, що там будуть якісь несподіванки. Так от, Шмигаль буде відповідати просто за величезного бюрократичного монстра, який буде контролювати 50% всього національного бюджету, і вище Шмигаля буде тільки верховний головнокомандувач. А оскільки в нього тотальна вірність і тотальна лояльність, то ми маємо таку історію, коли президент напряму буде половину бюджету контролювати. З цього плану дивними є, чесно, як на мене, заяви про активізацію оборонної співпраці і так далі. Чому ми говоримо про це тільки зараз? Ця активізація, до речі, пов'язувалася з приходом на посаду міністра оборони якраз Рустема Умєрова, але чомусь вона не спрацювала. Питання, чому вона повинна спрацювати за часів перебування в Міністерстві оборони Шмигаля, ну, поки залишається без відповіді. Але, можливо, якраз розрахунок на те, що наші партнери будуть більш активно надавати допомогу, і, власне, розподілом, координацією цієї допомоги якраз буде займатися Міністерство оборони вже з новим безпосередньо міністром. Ну, от, в принципі, все, що президент сказав, така собі історія. Там в нього ще вийшла така серйозна перепалка з народним депутатом Гончаренком, який запитав, коли військові повернуться додому, коли буде ж нормальний закон про демобілізацію. Зеленський сказав, що це буде лише тоді, коли ми переможемо ворога.
А цим ворогом є Путін, і не треба типу йому підігравати. Ну, така собі історія, не дуже гарна з боку глави держави, тому що він, ну, достатньо в такій некоректній манері, власне, народному депутату відповів. З іншого боку, ну, чого ми очікуємо, це ж загальне ставлення до народних депутатів в цілому, незалежно від їхньої політичної приналежності. Так що тут нічого екстраординарного такого немає. Я приблизно на подібні відповіді, на подібні реакції Зеленського і очікував. Ну, коли ти ні в що не ставиш взагалі парламент, а так і є, на жаль, то очікувати на якусь нормальну навіть комунікацію, ну, мабуть, трошки дивно, да? Її точно не буде, буде якраз така розмова на підвищених тонах, в зверхній манері, що ви мені тут розказуєте, я знаю, що насправді відбувається, ви сидіть, мовчіть і натискайте на кнопки. Далі відбулося те, що повинно було відбутися, натиснули на кнопки, і за Юлію Свириденко, як нового прем'єр-міністра України, проголосувало 262 народних депутати. І отут дуже цікавий момент, це розклад голосів. А ми побачили, що зі «Слуги народу» проголосувала 201 особа. Європейська солідарність, «Батьківщина» і «Голос» дали аж один голос, і це був голос <laughs> від «Голоса». ЄС і «Батьківщина» дали 0. Група відновлення, «За майбутнє» і «Довіра» дали відповідно 10, 12, 15 голосів, і позафракційні 13. І головне питання, яке в мене виникає в цій ситуації, а де власне монобільшість? Я вибачаю, ще забув, звісно, про ОПЗЖ. Просто що, ну, вони трошки по-іншому називаються зараз, але це ж не відміняє того факту, вони теж дали 15 голосів. Ну, от що ми маємо? Начебто, з одного боку, і типу з запасом проголосували 262 голоси, це ж якби круто. З іншого боку, монобільшості ніякої немає. Від «Слуги народу» 201 голос, а за списком їх 231. У мене тут ще одне питання є, але, на жаль, воно риторичне і навряд чи ми отримаємо на нього відповідь. А взагалі, коли монобільшість типу подавала кандидатуру Свириденко, вони повинні були під неї взагалі-то зібрати необхідну кількість голосів, мінімум 226, і навіть десь розписатися. Ми колись побачимо, власне, ці підписи. У мене, чесно кажучи, є певні сумніви, на жаль, є певні сумніви, і боюся, що цих сумнівів далі буде ставати все більше і більше. Монобільшості як такої немає. Вона давним-давно не працює і виживає виключно за рахунок оцих підпорок, які надають позафракційні різні депутатські групи і дійсно представники забороненої політичної партії, колишньої ОПЗЖ, які за великим рахунком повинні ходити на співбесіди в Службу безпеки України регулярно, зранку до ночі.
відповідати на дуже-дуже багато цікавих питань. Але вони ходять в сесійну залу і тиснуть на кнопки. І от знаєте, ця історія, звісно, залишає певний присмак, тому що Свириденко точно достатньо компетентна людина, молода людина, це плюс, але з певним досвідом, людина, яка хоче себе проявити. Ну і вона, мабуть, повинна віддавати собі раду в тому, що призначили її в такий спосіб, начебто і законний, але сумнівний з точки зору легітимності, суспільної легітимності, не легальності, з легальністю типу все окей, народні депутати повноправні, натиснули на кнопки і так далі. Але питання цієї легітимності, питання того, за рахунок голосів кого ти стала, власне, прем'єр-міністром, ну, воно повинно залишатися. Я дуже хотів би вірити, що вона це питання перед собою піднімати буде, що вона буде про нього говорити, що вона про це питання не забуде, тому що треба іноді дивитися в дзеркало і давати відповіді на те, що відбувається довкола. Що стосується очікувань від її діяльності на посаді прем'єр-міністра, ми про це теж окремо обов'язково пізніше поговоримо, але я зараз можу сказати, що, мабуть, гасло, під яким вона починає своє прем'єрство, воно може не дуже приємне, але деякою мірою дуже відповідає тим настроям, які є на сьогоднішній день в українському суспільстві. І це дуже просте гасло: аби не гірше. Якщо буде краще, буде приємний бонус, але головне, щоб ситуація не погіршилась, враховуючи всі ті обставини, в яких ми зараз перебуваємо. І це, нарешті, ну, до речі, для неї головне завдання. Як вона з ним справиться, дізнаємося вже зовсім скоро. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, коментарі, репост, спонсорство і, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". І до наступних зустрічей. Слава Україні!